Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Державне підприємство «Документ» на території Польщі оголосило про нові обмеження в наданні консульських послуг для чоловіків мобілізаційного віку. Відтепер ДП «Документ» ввело нові обмеження щодо надання адміністративних послуг українським чоловікам призовного віку. Ми зараз поговоримо про всі деталі. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, бо ви, як завжди, допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Якщо ви шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під відео, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер і надасть вам безкоштовну консультацію. Згідно з новими правилами, чоловіки, щодо яких в єдиному державному реєстрі призовників відсутня інформація про виключення з військового обліку або уточнення персональних даних, вони більше не зможуть отримувати певні адміністративні послуги, про які ми зараз про це поговоримо. Що хочу сказати, одразу ж відповідаючи на питання, яке точно мало би бути під цим відео, чи це стосується тільки тих, хто виїхав до початку війни, чи це точно так само стосується і тих, хто виїхав після початку війни. І хочу одразу давати відповідь, що це стосується абсолютно всіх. Навіть якщо ви виїхали з України і вже 20 років проживаєте на території Польщі або на території іншої країни, але у вас досі є український паспорт і ви якимось чином не отримали до цього моменту польського або іншого громадянства ЄС, то ви також попадаєте під ці обмеження. Якось так. Відтепер ДП «Документ» не надаватиме жодні адміністративні послуги чоловікам призовного віку, якщо в єдиному державному реєстрі призовників немає інформації про їх виключення з військового обліку або про уточнення персональних даних. І це означає, що всі чоловіки, які підпадають під призовний вік, повинні забезпечувати актуалізацію своїх даних в реєстрі. Фактично, якщо, наприклад, ви ніколи не стояли на обліку, то у вас будуть деякі проблемки з цим. От. Ну і так само ми знаємо, що є величезна кількість людей, які за різних причин не оновили і не хочуть на сьогоднішній день оновлювати свої військово-облікові дані, як мінімум для того, щоб одразу ж автоматично не зловити штраф 17 тисяч гривень. Також, згідно з новими правилами, посвідчення водія та свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу не пересилатимуться в міжнародних поштових відправленнях чоловікам, які не оновили свої дані в реєстрі. Це може спричинити труднощі для тих, хто проживає за кордоном, але не виконав вимоги щодо актуалізації своїх персональних даних. І тут також може бути така собі проблемка, бо як і на початку, так і зараз, коли ви, наприклад, заходите в Резерв Плюс, реєструєтесь там, оновлюєте свої військово-облікові дані, вам може писати якби така строка, що вас розшукує ТЦК, треба вам звернутися в нього. Але якщо людина проживає за кордоном і не планує безвиїзно повертатись в Україну, то звісно, що в ТЦК вона відвідати не зможе. І тут залишається питання відкрите. Якщо, наприклад, людині буде потрібно, я не знаю, продати, наприклад, автівку на українській реєстрації або поміняти водійське посвідчення. При цьому в цьому реєстрі інформації про них не буде. Так само ми знаємо, що в цей реєстр інколи навіть з резерв плюса та інформація не попадає. То фактично така людина залишається без права на отримання на консульські послуги. Але так як наші менеджери всі закони і постанови приймають таким чином, що ви можете все отримати, що вам потрібно, тільки приїдьте в Україну, саме через це жоден суд по всій Європі не буде якби карати ДП «Документ» за те, що вони, наприклад, не віддають паспорти або прийняли у вас раніше документи на заміну водійського посвідчення і на інші документи, і не надала вам цю послугу, але фактично гроші взяла. Бо все буде спиратись до того, і вже навіть польські суди виносили свої рішення про те, що ви можете спокійно поїхати в Україну, там отримати свою послугу. Якось так це виглядає, тобто і жоден ДП-документ за жодних обставин покараний не буде. Також говориться про те, що щоб уникнути проблем з отриманням адміністративних послуг або документів, чоловіки призовного віку повинні: перше, перевірити наявність своїх даних в єдиному державному реєстрі призовників. Хто їх не оновлював, можете навіть не перевіряти, бо їх, скоріш за все, там і немає. Далі, в разі необхідності звернутися до військового комісаріату для уточнення або оновлення інформації, тобто до ТЦК. Виконати всі необхідні вимоги щодо виключення з військового обліку, якщо це передбачено законодавством. Ми знаємо, що в принципі більшість тих, хто знаходиться за кордоном, під час дії військового стану не мають права на виключення з військового обліку, якщо в них все добре зі здоров'ям. Також говориться про те, що ці нововведення спрямовані на забезпечення більш суворого контролю за військовозобов'язаними громадянами, а також на підтримку актуальності даних в реєстрі призовників. Чоловікам призовного віку, які планують отримувати адмінпослуги консульські або замовляти документи з-за кордону, варто заздалегідь подбати про актуалізацію своїх даних, щоб уникнути будь-яких труднощів в майбутньому. Тобто бачимо, що нові обмеження вже ввели, то були раніше тільки паспорти, тепер ще й додались посвідчення водія, реєстраційні, техпаспорти на автомобілі і Я більш ніж впевнений, що найближчим часом ми побачимо наступні обмеження. Це може бути, наприклад, вчинення різних нотаріальних дій. Тобто, якщо ви хочете там продати там, або переписати, або ще щось, свою якусь нерухомість в Україні, або надати довіреність для того, щоб користувалась хтось там, якась людина в Україні і розпоряджалась вашим майном, яке там знаходиться. Я думаю, що найближчим часом це також приберуть і не можна буде якби чоловікам мобілізаційного віку також вчиняти такі послуги. І також, звісно, якщо ви робите нотаріальну довіреність в Польщі, тобто іноземні нотаріальні довіреності, скоріш за все, в найближчому майбутньому також перестануть діяти. Просто буде заборона на них, і в Україні ви якби не зможете з цим документом нічого зробити. Тому, якщо є якась потреба в когось щось переписати, щось продати і так далі, то краще робити це зараз, бо в подальшому це може бути просто-напросто неможливо. І в наступному випуску ми поговоримо також про нову заяву Міністерства закордонних справ України, яка виглядає просто максимально цинічно, тому як тільки після того, як почали вводитись оці масові обмеження на надання консульських послуг чоловікам мобілізаційного віку за кордоном, тільки після цього українське МЗС починає робити заяви про те, що вони будуть реструктуризувати консульства та надання цих консульських послуг для того, щоб їх можна було отримувати через інтернет, що в декілька разів пришвидшить виготовлення цих документів і надання різнопланових послуг. Нагадаю, що до цього, наприклад, якщо у вас не було коштів на те, щоб через ДП-документ зробити собі паспорт, то вам потрібно було стояти просто в багатомісячній черзі і ловити ці дати для того, щоб попасти в консульство. Але це було практично неможливо. Що буде далі, будемо спостерігати. Якось так це виглядає, що просто через якийсь період з кожним місяцем все більше і більше обмежень для українців, які знаходяться за кордоном, що має по факту спонукати українців повертатись назад в Україну. Чи це спрацює? Я думаю, що ні. Ви свою думку пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.